Всім привіт! Ви на каналі hontaruk U A, і в цьому відео я вам покажу просто бомбову акцію від біржі ByBit. Рекомендую вам її пройти, тому що ця акція повинна досить добре таки насипати. Що це за акція? Я вже писав, до речі, про нього в себе в телеграмі. Це акція від гри Mavia і біржі ByBit. Тому рекомендую підписатися на мій телеграм-канал, щоб не пропускати ось такі от класні промки від біржів, дропи і так далі. Що ж, тепер давайте будемо дивитися, що в нас по умовам. Будуть роздавати тридцять тисяч ю ес ді ти в токені Mavia. Період події з п'ятого лютого по двадцять шосте лютого, сьогодні шістнадцяте, ну залежно коли ви дивитесь, в будь-якому випадку до двадцять шостого лютого цю промку можна виконувати. Виконується вона досить швидко, навіть якщо у вас немає аккаунта на ByBit і верифікації, то це буквально все робиться за кілька годин. Якщо ж у вас вже є аккаунт і верифікація, то це робиться набагато швидше. Так, з цим зрозуміло, що буде по переможцям. Переможців буде тридцять тисяч учасників, тільки вслухайтесь, тридцять тисяч, тобто досить багато таких переможців і є багато шансів. Я думаю, що хто тут робить мультиаккаунти, то досить погано, непогано тут таки заробить на цій акції. Ось, і кожному з цих учасників буде даватися сорок Mavia. Потім ми подивимось, скільки це буде вартувати, точніше, скільки це вартує на сьогоднішній день, на шістнадцяте лютого, тому що коли прийдуть нагороди, то курс токена може бути або вищий, або нижчий, тобто це, ну, якби наука не точна, але плюс-мінус приблизно ми будемо розуміти, скільки ми зможемо заробити. Тепер що по умовах. По умовах все просто. Спочатку вам потрібно підписатися в Твіттері на аккаунт ByBit і Mavia. Ось тут є клікабельні посилання. Ви просто нажимаєте, наприклад, на ByBit, у вас відкривається Твіттер, і ви підписуєтесь на сторінку ByBit в Твіттері. Ось тут, от, де в мене стрічка, ви нажимаєте підписатися. В мене вже стрічка, тому я вже підписаний. Так само відкриваєте Mavia і підписуєтеся на Твіттер Mavia. Абсолютно те ж саме. Відкрився, підписуєтесь і все. Я вже підписаний, тому що вже я майже всі умови тут виконав. Далі вам потрібно процитувати твіт. І не просто процитувати, а загрузити скрін з гри. Тобто вам потрібно буде встановити вашу гру Mavia або на телефон, або на ноутбук, там через емулятор, тобто або на Android, або на iPhone. Ви встановлюєте гру, скачуєте її, там, заходите в гру, створюєте аккаунт. Потрібно буде трошки пограти, але тільки до того моменту, коли вам запропонують ввести ваш логін. Ви вводите логін і тільки тоді робите скрін. Ось тут видно, ось тут бачите ось логін, а тут, де ось цей напис на цьому скріні, буде ваш логін. І якраз такий скрін вам потрібно буде зробити. Коли ви вже зробите цей скрін, тоді переходите до пункту два, переходите знову ж таки в Twitter на ось цей твіт і просто робите ретвіт з цитатою з цим скріном. Ось цей ретвіт, рекомендую поставити лайк, я завжди так роблю про всяк випадок. Далі ось тут нажимаєте, нажимаєте цитата, нажимаєте ось сюди І тут просто вибираєте скрін, який ви зробили в грі. Також плюс до скріну можете щось написати там на англійській мові, там cool game, класна гра, чи можете скреативити, щось там класне там з допомогою перекладача написати. І нажимаєте опублікувати пост. Все, це ви зробили, що потрібно далі? Далі потрібна перевірка особи, тобто це КІС. Якщо у вас аккаунт на ByBit вже є і пройдена верифікація, то в принципі цей пункт пропускаємо, тому що він у вас вже є, звісно ж. І пункт чотири – внести сто ю ес ді ти і торгувати Mavia, або просто внести Mavia на суму сто ю ес ді ти на баланс. Я вносив ю ес ді ти і купив, продав токени Mavia. Я вніс сто ю ес ді ти, на сто купив, на сто продав, тобто в сумі в мене вийшов оборот там на двісті ю ес ді ти. Я теж вже це зробив. І п'ятий пункт, останній, дати відповіді в формі нижче. Які відповіді? По-перше, потрібно ось тут вказати адресу поста, тобто оцей ретвіт, який ви робили з скріном, ви копіюєте посилання на цей твіт і сюди вставляєте. Далі вам потрібно ввести ваш логін, нікнейм з гри. Де його брати? Ось тут, от, де буде ваш логін, той, який ви створювали в грі, ось тут, де на скріні він буде відображатися. Вводите так само його сюди. Далі вибираєте, на який телефон ви встановлювали гру, на Android чи на iPhone, і нажимаєте «Надіслати все». Далі просто чекаєте нагород. Якщо попадаєте в число переможців, нагороди вам приходять, здається, якщо я не помиляюся, на протязі чотирнадцяти днів після закінчення акції, тобто після двадцять шостого лютого. Як бачимо, тут все досить просто. Тепер давайте ми перейдемо на спотову торгівлю і подивимося, скільки ж по нинішньому курсу вартує токен Mavia. Тобто ми будемо отримувати по сорок токенів, так, де воно ось тут по сорок Mavia ми будемо отримувати. Я вже тут зайшов на спот Mavia ю ес ді ти. До речі, тут внизу видно, що от я робив торговий оборот на ю ес ді ти з Mavia, да, на сто купив, на сто продав. І тепер, наприклад, купівля, давайте вводимо кількість Mavia. сорок Mavia, подивимося, скільки це буде по теперішньому курсу. сорок Mavia на секундочку це триста дванадцять доларів. Тобто досить непогано, навіть якщо коли прийдуть на нагороди, всі почнуть його зливати, токен трохи просяде, я думаю, все одно там половину з цього як мінімум можна буде забрати, доларів сто п'ятдесят двісті з одного аккаунта, швидше за все, все-таки можна буде забрати. Тому не скіпайте таку можливість, переходьте на біржу ByBit, всі посилання будуть в описі під відео і виконуйте цю досить таки просту акцію. Навіть якщо у вас один аккаунт, в принципі, як і в мене, я тут ні разу не мультиачив з ByBit, з одного аккаунта попробую, все-таки тридцять тисяч переможців є великі шанси. Тому, якщо вам відео було корисним і цікавим, ставимо йому вподобайку і підписуємось на канал, якщо ще не підписані. І не забуваємо підписатися на Телеграм, тому що там інформація поступає раніше всього. На цьому все. Всім удачі, ми з вами побачимось в нових відео.